Вічна класика від Asics за не всі гроші світу. Поїхали дивитись. Привіт, громадяни! Ви на кросятні, з ким не знайомі, я Вова. Вова вже помішаний на кросівках більше 10 років. І сьогодні у нас на огляді дуже особлива для мене пара від бренду Asics. Це кросівки Asics Gel-Kayano 14. Чому вони є особливими особисто для мене? Тому що я їх планую купити, вже більше 2 років. Я вічно придивляюся до них, шукаю на різних сайтах, по знижках, не по знижках, то що по дефолту ця пара не є супер дешевою. Але вони мені дуже сильно з самого початку сподобалися по своєму дизайну. Якщо коротко про саму пару, це є пара бігових кросівок, але з нульових років, тобто 14-та версія лінійки Kayano від Asics, зараз є вже 31-ша номерна модель від цієї лінійки, вже от-от має вийти 32-га, але як бачимо, ще 14-та версія повністю таки зараз за останніх 2 роки відновила свою популярність, і я на ногах, чесно, в Києві не дуже часто бачу саме їх, але якщо зайти в інтернет до різних блогерів, вона є там досить популярною. Чому популярною? Ми зараз з цим будемо розбиратися по етапу. Почнемо з зовнішнього вигляду і верху цих кросівок. Верх кросівок, як ми можемо побачити, складається з сітки, причому сітки на всю довжину кросівка. Від носочка, по боках, навіть до п'ятки доходить ця сітка. Вона є одинакова на всіх частинах кросівка. В моєму випадку ця сітка складається з двох шарів і є середньою по рівню дихання цих кросівок, але вона не є досить таки такою, можна сказати, широкою. Вона є досить мілкою, в моєму випадку це біла сітка. Так, мінус білої сітки, вона буде трошки швидше забруднюватись. Ну, що сказати, красиві кросівки потребують жертв. Поверх сітки нашито дуже багато різних по формі вставок, в моєму випадку з нубука, в решті версій ми пізніше поговоримо, що там може відрізнятися. І на цих вставках з нубука є таке красиве, як на мою думку, тиснення з отворами, з різними нашивками, тому подібне. І що цікаво, в частині носочка з зовнішньої сторони є така вставка, це, напевно, що якась схоже щось на матеріал з гуми, напевно, що. Ця вставка слугує для того, щоб в місті згину в носку тут, по-перше, конструктивно трошки була міцніша ця частина, і по-друге, якщо тут була би просто вставка з того ж самого шкірзаму, вона б тут, скоріш всього, ломалася. Тому Asics, як завжди, от прям дуже сильно продумують конструкцію своїх деталей. До речі, тут ми бачимо По центру з внутрішньої, зовнішньої і внутрішньої сторони велике лого, яке так само прошито. І от яка фішка з логотипом Asics, хто знає, напишіть в коментарі. Кому цікаво, пишіть також туди ж. Буду розказувати в окремому відео, якщо у вас набереться багато людей, які не в курсі фішки з логотипом Asics. Сам логотип в нас йде в колір кросівок, нічого особливого. Також він такий прорезинений зверху нубука, прошитий, що зсередини, що ззовні. І якщо переходити до частини п'ятки, тут те ж саме знов сітка, зверху нубук, але якщо брати саму конструкцію, в ній присутній стакан, досить такий високий, прям до самого голіностопа, але він досить надійно фіксує вашу п'ятку. І якщо брати саме наповнення з внутрішньої частини, пом'якшення, воно тут є середнім. Тобто це не є якісь супер м'ягесенькі бігові кросівки, які зараз випускає Asics, це не німбуси, але тут цього наповнення з головою вам буде вистачати для того, щоб просто ходити в них. Як бачимо, петельок для одягання ні на язичку, ні на п'ятці немає. Чесно, Asics досить недавно їх почав додавати в свої бігові кросівки. Ну і тут я думаю, що цей шикарніший є особисто від мене дизайн, це би просто зіпсувало. Тому петельок нема, окей, на взування, роззування цих кросівок, в принципі, кардинально це ніяк не впливає. І якщо переходити одразу до язичка і шнурівок, система шнурівки стандартна, стандартні отвори, є runner's lock присутній, тобто це додатковий отвір уверху. Ну, з цим в Asics все було завжди окей. В моєму випадку це є напівциліндричні шнурівки. Зараз Gel-Kayano останні версії випускаються з резинкою, з фіксатором. Ну, знову ж таки, хочемо резинку, розшнуровуємо, беремо резинку. Це на швидкість не впливає. В моєму випадку я не збираюся їх розшнуровувати. Дуже класно по кольору підходить. Якщо брати фіксацію язичка, він фіксується лише одним таким фіксатором по центру, але, знову ж таки, не було в мене ніяких особисто проблем з крученням язичка. Тут великий плюс, тому що, ну, по-перше, язичок досить таки широкий, його верхня частина широка, і це перше, чому він не крутиться. І друге, він так само, як і п'ятка, має таку, ну, середню кількість наповнення, тобто він теж є такою подушечкою, яка додає вам комфорту під час ходьби.
Так, тепер ми переходимо до найцікавішого, до низу цих кросівок. Як ми можемо побачити, низ кросівок складається у нас з такого бутерброду з піноматеріалу з великою кількістю гелевих вставок. Сам виробник не зазначає технологію виробництва цього піноматеріалу, тому будемо рахувати, що це просто м'яка комфортна ева. Але якщо брати в гельові вставки, яких, як ми можемо побачити, тут дуже багато, вони є і в п'ятці кросівка, вони є і в носку трошки менше, але все одно присутні такі маленькі вставочки з гелю, і по дефолту ці вставки з гелю колись в біговому минулому цих кросівок були для гасіння ударних навантажень під час бігу. Логічно, що в п'ятці треба більше гасити, в носку треба менше гасити. Але оскільки зараз, я надіюся, ніхто в них не бігає, є набагато кращі і зручніші кросівки для бігу, в випадку ходіння в цих кросівках, ну, я б не сказав, що вони прям, ну, кардинально відрізняються чимось присутність гелю в них, але, ну, якщо брати візуальну частину, чесно, мені оці вставки гельові дуже подобаються. Оце один з таких елементів, таких фішечок цієї пари, які мені сподобалися одразу, як я побачив цю пару, це оці дуже красиві вставки з гелю в п'ятці. Вони, на мою думку, якраз і виділяють цю пару із поміж асіксів різних також з такими вставками, і з поміж других кросівок також з такими вставками, про це ми поговоримо пізніше. Якщо переходити до низу цих кросівок і до зовнішньої підошви, ми бачимо тут в моєму випадку вставки з гуми в колір кросівок. Сам протектор, як ми можемо побачити, ну, досить такий нульовий, не розраховуйте на якусь стійкість на нестабільних опорах, це зовсім не трейлранові кросівки, і вони такими себе і не позиціонують, тому на це звертайте увагу. Маємо в п'ятці декілька вставок, в носку декілька вставок, вирізи в носку знов для зручнішого згинання носочка, оце прям відчувається. І маємо по центру кросівка вставку з пластика, це така торсіонна вставка для запобігання кручення цих кросівок під час бігу і в тому числі під час ходьби. Ну, знову, ця вставка, ну, відчувається додаткова стабільність кросівок, але, ну, скоріше всього, мінус буде в тому, що в моєму випадку вона з світлого пластику, і вона, скоріше всього, буде з часом трошки більше забруднюватись. Але, ну, блін, я знав, на що я йшов, світлі кросівки, з ними завжди такі приколи. Якщо брати загальну вагу цих кросівок, вага цих кросівок 680 грам. Так, я купив собі вагу, я тепер знаю, скільки важать мої кросівки. Якщо брати ці кросівки, ну, на мою думку, 680 грам – це щось середнє. Це не є дуже важкі кросівки типу Hoka Kaha, там вони до кілограма доходять.
А це така середня по важкості пара, яка не буде відчуватися у вас на нозі як щось важке. Далі ми поговоримо про ширину цих кросівок і заодно про розмірну сітку цих кросівок. Якщо брати розмірну сітку, по розмірній сітці, як завжди, до Asics 0 питань, 40-й, 40-й, все класно підходить. Але чисто моя порада, людям, в яких трошки ширша в носку стопа, я би радив вам брати на пів розміра більше. Тому що в моєму випадку я взяв строго 40-й, і в носку, я б не сказав, що дуже некомфортно. З часом це трошки покращилася ситуація, але в районі носка вони досить таки вузенькі. І останнє – це устілка. В моєму випадку устілка є також в колір кросівок, тобто така світленька устілка, вона досить таки товста, тобто тут додаткове пом'якшення буде йти ще через устілку. Це, скоріше всього, ортолайтовська устілка, то що бачимо характерні отакі різнокольорові вкраплення в структурі устілки, і вона, виглядає прям якісною. От тут питань немає, якісна, зручна устілка, але знову, якщо ви купите і вони для вас будуть відчуватися трошки завеликими, звертайте увагу, устілка трошки товстенька, і ви можете поміняти її на тоншу, і це добавить трошки простору для ноги, і може вас якраз і виручити. Так, тепер ми трошки детальніше поговоримо про дизайн цих кросівок і мою думку про дизайн і про те, як цей дизайн впливає на комфорт ходіння. Візуально, в загальному, на мою скромну думку, це одні з найкрасивіших кросівок, які придумало поки що людство. Вони є, piece of art, серйозно. Лінії, скоси, грані, вставочки ці всі. Ну, я їх роздивлявся, коли вони мені приїхали. Ну, я хвилин 15 їх сидів, крутив, дивився, трогав, прожимав. Дуже красиві кросівки, в тому числі красиво вони будуть у вас виглядати на нозі. Тому, якщо ви шукаєте щось от реально, над чим люди парились, дизайн яких кросівок, от прям, я впевнений, розробляли дуже довго, і стосовно візуалу, і стосовно комфорту, це ваш вибір. Але попри те, що вони дуже, на мою думку, красиві, вони виявилися дуже і зручними.
Так, на початку була в мене маленька проблемка з шириною. Я вже подумав, що скоріш всього прийдеться їх продавати. Але вони трошки набрали накату, я в них походив в різних носках, в різних ситуаціях і трошки на роботі походив, коли було холодно, і коли потепліло, вже вийшов на вулицю в них. І ура, о диво, вони трошки розійшлися, і зараз вони мені прям комфортні. Це дуже зручна пара, вона дуже стильна, зручна. І якщо ви шукаєте пару на суху весну і в тому числі літо, тому що сітка досить таки класно продувається навіть для літніх умов, це ваш вибір. Це, ну, я супер не пожалів, коли купив ці кросівки. Так, з ціною тут трошки є пунктик, тому що це не є дешеві кросівки, а оскільки за останні декілька років вони набули популярності, вони знову популярні, знов купа різних колаборацій з ними, вони логічно, що зросли в ціні. Але свої кросівки я купив на сайті PRM. Там тоді, коли я брав, були знижки, тобто я їх взяв за, ну, орієнтовно 4 з копійками тисячі гривень. На мою думку, для таких кросівок це досить класна ціна. Зараз навіть по повній ціні, але якщо будуть знижки, плюс кешбек від Монобанку, ви можете взяти їх також до 5 тисяч. Там на сайті досить багато залишається і різних колірних версій, і різних версій з вставками, наприклад, такими більш класичними для нульових срібними вставками, темна сітка, знову резинки замість шнурівок. Тобто буде вибрати з чого, але 99%, що комфорт від цього не впаде зовсім. Але в мене є дуже схожа пара кросівок на Gel-Kayano, кросівки, про які ми поговоримо з вами трошки пізніше в наступному огляді, це кросівки New Balance 1906R. Ці кросівки у мене трошки довший час, і вони, ну, можна сказати, брат від другої мами Gel-Kayano. Вони є дуже схожими, ну, по факту, по всіх пунктах. В них такий ж самий верх сітки, вставки, стакан, м'яка піна, вставки з гелю, торсіонна пластина, трошки більша кількість гуми в зовнішній підошві, але вони, ну, на мою думку, дуже схожі на Gel-Kayano, і я думав собі, що вони будуть дуже схожими, коли в них ходити. Я тут повністю помилявся. Якщо брати цих дві пари, Gel-Kayano повністю по всіх пунктах для мене виграє. Для мене це був дуже дивний висновок, тому що, ну, блін, дуже схожі пари. В чому фішка? Але Ну, я не знаю, це якась магія Asics. Вони на нозі відчуваються набагато зручнішими. Вони якісь і м'якші, і легші, і тому подібне. Тому, якщо ви якраз в муках вибору, що вам вибрати з от такого чогось, я б знову ж таки радив вам брати ці кросівки. Ось такий вийшов недовгий огляд на кросівки Gel-Kayano 14 від бренду Asics. Якщо тобі сподобалось це відео, став лайк, коментуй, підписуйся на канал. А на цьому у нас все. Бережем себе, донатим. Слава Україні!